А красуня всілась на подушечку. Зранку вона вже погуляла, поснідала і тепер відпочиває. А я сьогодні вирішила підготувати насіння. Зараз сяду тут. Не на пророщування, а я прямо посажу в ґрунт. Оце в мене тут 11 стаканчиків. Ну, що вдома було? Я залила сіль по чайній ложечці. І оце чекаю, поки вона тут розчиниться. Та майже вже скрізь порозчинялась і вже вода була гаряча. Зараз вона вже вичахла. І що я хочу садити? Дивіться, оці я посажу айдар, тут їх 8 штук. Я їх посажу прямо в землю. Ну, візьму стаканчики, 8 стаканчиків і посажу. Полбіг теж тут воно обеззаражене ось, то теж я посажу, не знаю скільки штучок, 12 посажу теж в стаканчики. А оці, що в мене є, що я буду садити, оце полосатий, він, мабуть, F1, ну, але я спробую. І оце я зараз їх, не хоче відкриватись. Так. Ну, не всі, бо якщо не зійдуть, то... Ну і рахувати теж не буду. Значить, я ось сюди їх кидаю. Це, значить, обеззаражуються вони тут. І сіль дає теж ріст їм гарну схожість, якщо насіння хороше. Так, ну добре, а це ще лишиться, можна потім в землю. І отак кладу, щоб потім не запутатись. Оце полосаті. Далі. Тут же, знаєте, як ото говорять, томати від Наталії. Похожі на великани, червоні, насіння 23-го року. Теж трішки сюди вкину. Я в цьому році не хочу ніякі купувати. Ну, не тому, що не хочу, а хочу трішки зберегти кошти, бо не закінчили. Зараз кажуть, постійно говорить одне й те ж. Ну, це моя біль. Я хочу закінчити вже, приводити в порядок. Ну, парканчик там На могилках сина і дочечки. Так, це від Наталії. Оце корейський довгоплідний. Я його сама виростила і тут мало. Він ось такий, але чомусь у мене не виходить, ну, такі гарні кущі. Не знаю чому. Зараз я половину насінинок сюди вкину. Чому я марганцем зараз їх не залила, оці насінинки? Та тому що в мене марганець закінчився. От. А купувати зараз, чи він хоч продається, бо колись ми в аптеці питали, то його не було. Так, ну і трішки лишу. Ну, він дуже смачний, Віка його не любить. Він нагадує їй, як схожий на чорний. А я ось дуже його люблю і такі тут пиптики в нього ось гарні. Так, оце буде так. Значить, що я поки що, це жовті від Артема мами. У мене й свої були, і Валя давала. Ну, я вирішила оці зараз посадити. Гарні оці пакетики, я в них продирявила тут голочкою, щоб був доступ повітря. Так, ось сюди я їх зараз. Ага, не хоче, в руку треба. І я отак лишу, хай вони собі тут обеззаражуються. Потім можна ще в перекисі, вона дає стимул росту, швидше вони ростуть. Ну, я не знаю, буду я, мабуть, ні. Оце тільки у сілі все. Вони теж добре тоді сходять. Так, оце рожеві від Артема мами. Тут їх зовсім насінинки невеличкі. Це томати вони привезли багато. У прошлому році я робила томати для борщу, а насінинки зібрала. Ну, оце дивіться далі. Червоні томати м'ясисті від Наталі. Теж 23-й рік. Ну, це ж скрізь так. Так, і сюди. Манюсінькі, манюсінькі якісь насінинки. Треба лишити, якщо не зійдуть. І оце теж так кладемо. Далі. Ага, це щось у мене навіть стаканчиків буде багато. Так, насіння томату.
Від Артема мами, 23-й рік. Видно, якесь гарне, ну не написала, який колір. Ну, то нічого. Так, щось я багато дуже стаканів зробила. Так, 3, 5, 6, 7, 8, 9 мені треба. А ці, ага, а два будуть просто рости. І зараз у нас хороша, тепла погода на дворі, то я стаканчики землі прямо на вулиці наповню. Так, ага, оце від Артема мами. Та ну, це навіть буде й багато. Я говорила, що ну 60, ну 100, ну не знаю. Так, оце рожеві, знак питання, значить, не знаю відкіля. Але теж буду висівати. Ой, бумажечка ця, папірець. Сьогодні у нас 10 березня. І оце я їх всі сьогодні висію. Так, єсть. І лишились у мене чері. Ну, обов'язково чері я теж висіваю. Це насіння вже моє. Так, куди ж його? Сюди. А приїхало воно з Німеччини в посилочці від Олічки. Дякую, Оля. Зараз вона не заходить на канал і не викладає нічого. В неї був канал про в'язання, і ми так спілкувалися, вона теж з України. От, вона мені допомагала, присилала посилочки. Так, все. Ага, лишню я ось сюди. Так, розтало. І оце я так не засікаю час. Ну, я піду на вулицю, а воно хай собі стоїть. А потім, як вже буду вільна, тоді і висажу.
Трішки вітерець піднявся, а було тихо. Я повиносила на двір все, що в мене тут є. І зараз оце в мене тут одна частина землі З огороду. Ось, бачите, хороша. І тут одна частинка була листової землі. Кое-що повикидаю. І зараз я добриво добавлю. Це мені Люся привезла мішечок ось таку. І заповню оці всі, що в мене тут є коробочки. Так, щоб і не багато. Ой, тут у мене кружка є. Я навіть забула, я руками достаю. Оце перемішаю все. О. І засиплю. А потім, ну, якщо буде тепленько, то я на дворі і грудочки хочу розм'яти. На дворі я і висію томатики. Ось дивіться, <laughs> як хліб мішу. Ось так. Земля в мене дуже важка, тому пісочок тут не завадить. Так. Ну і я ще й пролью кип'ятком, трішки висохне, і потім я висію. Зараз там воно замочене насіння в солі. Отак от. О, дивіться, це вже деякі листочки тут є. Отут у мене є такі, це хороше, як можна сюди одноразові, оті, що обеззаражені. Ну, зараз я поки що так придавить, щоб вітер оце з осені не помила. Хороше. Це в мене одна є така, а друга я дірочки отакі не робила. Ну і тут зробила. І зараз я загружу сюди землю. О, ложка. Ой, як добре, коли сонечко світить. Така краса. Тепло, тепло. Де ж та красуня ходить, не знаю. Так. Ну, а потім розпікірую, а може будуть рости, поки вже в квітні туди в свій маленький парничок висаджу. Ще будуть там квітень і та, до 20 травня можна. Так, це ж водою буду заливати, то трішки осяде.
Добре, що тут оце плівка лежить. Потім все це приберу. Так, ну тут скільки лишиться. Я не знаю, чи в ті, чи може я в одноразові стаканчики. І я ще сьогодні хочу вже винести свої туї, ті, що в мене там зимували. Вже таких морозів не буде, і вони не бояться морозів. Я думаю, що там уже в мене корінці є. От. Мабуть, оце в одноразові стаканчики засиплю. Опа! А ці вже, це вже давній-давній такий, не знаю, скільки йому років. Років 5, мабуть. Ще діти були живі, ми купували з Сашою. Тут у нас був такий магазинчик недалеко, і вони робили розпродаж. Так, зараз віднесу я їх в гараж, а то в одноразові стаканчики. Так, на ось оці туї, тут треба їх порозсаджувати по одному в один стаканчик. Ну, ось так, як оце. І хай ростуть. А оце, отут будуть оці стаканчики. Я вирішила, що краще отак їх в стаканчику садити. Особливо ті зараз посію, що в мене там вони всі, ну, не треба їх обробляти нічим. От. Це зроблю. Так, це зараз кипить чайник, позаливаю водою, і оце така суматоха. Цілий день буде. Головне, що тепло. Так, і куди ж я, думаю, куди їх, щоб поставити? Десь отут треба. Під деревом і хай ростуть. Не знаю. Та здається, що є корінці, ось дивлюся. Так, що мені ще треба? А, чайник кипить. Ну, я буду продовжувати оце все займатися. Повиносила всі туї, оце, і оце можжевельник. Тут ось три стаканчики, ну, три вазони таких. Тут багато насаджено, тут два, не знаю, чи буде толк з одного, один живенький. І оце ось один. Ну, а туєчки так нічого. Я залила зараз їх водою і думаю, що я їх поставлю в свій парничок. Він накритий уже, і хай вони там живуть. Ну, таких морозів, думаю, не буде, щоб вони замерзли. Тому я їх... Мені тут треба Вікно куди поставить. І зараз я ще ось сюди 15 штук посажу в полбіг. От сюди буду сіяти і намічати те, що в мене там обеззаражується. І оцей Айдар F1, ось 8 стаканчиків, тут якраз 8 насінинок, і я сюди буду садити. Ну, спочатку я оце все приберу відсіля. І ховається сонечко, і тучі такі з'явилися. То я й не знаю, чи я встигну тут, щоб не холодало. Ну, ось так я зробила тут дитячий садок. І оце до квітня місяця хай вони тут собі й будуть. Я думаю, їм нічого не буде. Ну, навіть якщо половина з оцього, що я насадила, дасть мені корінці, бо я не заглядала <laughs> туди, а оці, що пересадила, то такі, як ворсинки. Ну, це, здається, оцей пересадила і оцей ялівець. Ну, такі манюсінькі-манюсінькі корінці, як ворсиночки. Ну, але ж є. І зараз я накрию, я тут частину землі відціля прибрала, ось вона мені згодиться. А зараз тут накриваю і пішла працювати далі. Коли сонечко з'являється, ось таке, то тепло. Тільки ховається, починається холодно. Ну і тут потім я оту землю теж трішки приберу. І сюди потім в стаканчиках поставлю томати, ну, помідори, як уже вони виростуть. Не буду я сіяти, як я раніше, може якийсь рядочок посію, ну поки що так планую. Ну, ось так закрила і все. Хай воно тут собі буде. І я спокійніша буду, бо не знала вже, куди дівати ті томати, куди їх розсаджувати. А так в мене висвободилось вікно, і на другому поверсі буде одне вікно. Ну, звичайно, красуня зо мною, як завжди, гуляє тепленько. Ось. Так що я сьогодні такої роботи напланувала. Що ти там шукаєш? Що ти шукаєш? Побігла. Я сьогодні навіть опалення виключила і вчора виключала. Ой, красуня. Як так тепло, так добре на вулиці, хтось працює. Це, здається, у Наталії там приїхали <laughs> ще племянники і щось міняють рабіцю на таку, знаєте, сильнішу, мощнішу. Ну, оце я тут зараз ще закінчу, приберу все, помию і можна відпочивати. На сьогодні буде все, а може після обіду ще щось придумаю собі роботу. Так, Фенді, чи ні?
Оце полбіг, а це айдар. Оце 8 штучок, було 8 насінинок, і оце вони тут будуть стояти. Ну, а тут, це в мене трояндочка, Ліля говорила, що вона кімнатна, і я восени її забрала. Ну, не знаю, отак росте. Побачимо, що з неї. Так, і оце ті, що я замочувала в солі. Тут у мене 5 рядочків написала, які. І тут 4 рядочки, теж усе написала, <laughs> які. Ну, а оці підуть на другий поверх. Ну, а зараз я прибираю все на столі. І, мабуть, все. Як добре на дворі, коли тепло, все зробила, і стіл помила, але плівку не буду знімати ще. Може, хто його знає ще, як буде. Ну, нехай. Отож, подивлюсь потім. Я не знаю, як він перезимував цей стіл, що Артем робив. Ну, думаю, з ним все там добре. І я закінчила. Навіть ось земля лишалася, то я ще стаканчики наповнила. І оце віднесу в гараж. І на цьому все. Красуня, ти де? Додому будемо йти чи ще погуляємо? Ще, може, щось зробимо? Чи підемо додому? Як ти скажеш? Ти нагулялась? Нагулялась? Ну, можемо піти додому, а можемо ще щось зробити.